Усім привіт, ви на каналі Золота Кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Ми будемо проходити другий рівень. Я не знаю. Ой, не рівень, а як? Нову локацію. Так. Угу. Поїхали. Нам вже можна проходити. Угу. Так, я просто подивлюсь, що тут є. Тут ще багато можна. Так, ну поїхали. У нас апарати. Добре. Я вже побачив, як проходити <laughs> рослини проти зомбі. А, стоп. Як? А. Так що мені повинно бути нескладно. А ще мені зараз дадуть кукурудзу. Так, ну Дейв знову балакає. А, ну тут звичайно зомбі, особо такого нічого немає. Так, ну, обычно стоп. Угу. Угу. Пум-пум. Ну, думаю, але. А, навіщо мені йти? Тут немає гробів. Ну, тебе возьму. Картофельна міна. Let's go. А, понятно. Я забув. Так, можливо. Так, ставимо всього зразу. Ну, він повинен бути краще за звичайний. Так що я буду ставити тільки один ряд його. І цього буде предостаточно, тому що один він як два звичайних. Так що швидесенько зараз назбираємо сонячники і переможемо усіх. І отримуємо нові рослини. А навіщо ти кушаєш? Ти подожди. Мені ще потрібно розставити рослини. Угу.
Як поставити? Поставлю вже двойного горохостріла. Там знизу ще йде. Ну, в принципі, не складно. Думав, що буде складніше. Тому що це, типа, новий левел, там повинно бути складно. То що типу, нова локація. Я тут нічого не знаю. О, монетка. Дякую. Гроші. Гроші завжди потрібні. Так, добре. У нас же почти горохострілів. А з води, по-моєму, зараз ніхто не піде, но на всякий случай я поставлю туди двойний горохостріл. А, я якраз поставив, зразу пішов туди. Так, ну поставимо просто двойний горохострілів. І все. Думаю, цього буде предостатньо. В принципі, легко. Даже дуже легко. Так, зараз багато зомбі повинно бути. Но як насправді буде, це ніхто не може сказати. Так, ось тут багато зомбі. І куди? І тут. Тут з концем. Так, збираємо гроші і все. Усе? Так, у нас є кукурудза. Угу. Ну, перший рослини проти зомбі, вона було класно. Як зараз буде, не зрозуміло. Ну, зараз. Хто це? Літаючий хтось. Добре. Птичка на птички. Так, ні, ти нам не потрібний. Ставимо тебе, тебе, кош, тебе, тебе і все. Let's rock. Так, зараз швидесенько збираємо гроші. І сподіваюсь, у нас усе буде добре. Так, перший двойний сонячник, сонячник. Ставимо міну картофельну. Замовляємо його, щоб ще більше накопити ну, сонця. Так. Думаю, це буде легко. Сподіваюсь на це.
Ну поки що ви можете подумати, що я професіонал по якійсь тактиці. Ні, я не знаю для чого. Просто роблю, як знаю. Так. Сподіваюсь, у нас все добре. Поставлю цього сюди, тому що там може хтось піти ось це на птічки. Я не знаю, як він працює, для цього потрібно його буде описатися. Поки що ставимо сюди кукурудзу. А що я її неправильно поставив? І для цього поставимо цього двойного горохостріла. Далі ставимо. І поки що у нас усе добре. Ось, як я і казав. А, його вбили. Ну добре. Так швидко. Угу. Так, гроші поки є. Це добре, дуже добре. Ого. Скільки мені дає лепестків? Чи як вони називаються? Я не знаю. О, опа. Тут пішло багато зомбі на птічки. І не тільки. Давайте зробимо ось так. Пум, пум і пум. Ми усіх вбили. О, золота монетка. А, ну і ось так от. Ра-та-та-та. А, даже вона не понадобилась. Пум. І гроші. Так, о, <laughs> куди вони? Вони зверху заспавнились. Це, ну, я не знаю, це пофіг. А це пофіг. Пуфік. Так, як там далі пирати? Чайок немає. Птічок. Прокачаємо його за 1000. Багато коштує. Угу, тебе прокачаємо ще. 50 і 1000. Класно. Угу. Поставимо тебе. Тебе. Хто ще потрібний? Та й оце. Ну, тебе. Let's go. Ну, поки що проходимо, грається, наче проходимо. Так. Чекаємо, поки сонячника перезарядиться.
Угу. Зразу ставимо ось так, зразу ставимо ось так, він замедляється. Потім, поки він дійде, у нас буде вже багато сонця. Це дуже добре. Мені так здається, як мінімум. Можемо ще його замедлити. В принципі, якщо так буде, то й добре. Я поставив от сюди ось, тому що там другий пішов. Вже. Вже. А воно не помішає. Сподіваюсь. Я не знаю, я не проходив цей. Я взагалі рослини проти зомбі, коли грав сам, тільки до Єгипту доходив, навіть боса того не побіждав. А зараз вже я багато що пройшов. І для мене усе це новинка, тому що я до цього це не проходив. Принцип прохождення це, ну, вона так і каже, що ти до цього його не проходив. Так. А ми поки що просто проходимо. Сподіваюсь, нас на усе хватить. Но тут зомбі поки що, на які страшні, немає таких. Опа, полетів перший. Ти не страшний. Ти помер вже. Ну і добре. У мене вже є лінія оборони, яка дуже добра. Для цього я думаю, що ми переможемо. Ну тут я бачу, що якісь волни є реально, ну, сложні. Так. Пользуємося, пользуємося, пум, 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 пум. І ось так от ми усіх вбили. Ну, почти усіх. Ну і за цього, то, що, ну, ми їх так продамажили сильно, вони і зараз померли. Просто гроші, а ні, нова рослина. Вона, по-моєму, на три ряда атакує. І все. Ну, пригодиться. Нам усе буде добре. Ага, з ведром на голові. Це не дуже добре. Давай його протестуємо. Ти не потрібний. Ти потрібний, ти потрібний. А, ну ти не потрібний. Ладно. Поїхали. Нам потрібно багато грошей. А, можна.
Ні, я лучше на X1. Він спокійний. Ще дві волны вже. Ну добре. Так, по стандарту. Швидесенько його вбиваємо. Ой, ні, ми не швидесенько його вбиваємо. Ми швидесенько заробляємо кошти на нові рослини. Я думаю, куди поставити ось цього нового дракона. Я не знаю, як його називати. Тому що, ну, сонячник, це понятно, що сонячник. Так, поставимо його от сюди. Правда, мені здається, я його неправильно поставив. <laughs> Ну і ладно. Так, як він буде дамажити? Дивимось на це. Ну. Угу. Ну. Ти хоча б вб'єш його? Ти не вб'єш його даже. Я поняв. Питань немає. Крута рослина. Ну, вона не настільки крута, як прикольна. <laughs> Просто. Що в три ряда зразу б'є. Цього в центрі поставив і все. Как-никак вона захистить нас. Але вона дорого коштує. Це мінус. Вже волна пішла. Я не встиг зробити нічого. Я зробив нічого. Як так? Так, використовуємо, використовуємо. Так, ну і добре. Поки що у нас все добре. Ми їх нормально так продамажили ультой. Нам ще одну дали. Сонечки. Тратимо їх. І перемагаємо. О, а що робить ульта? А. Поняв. Питань немає. Ну, ульта. Ой-ой. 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 Насправді ой-ой. Я не побачив це. Так, ой-ой. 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 А зараз можу програти. Як я можу програти це? Як так?
Давай, вбивай їх вже. Ти зможеш, ми в тебе віримо. У мене немає вишні якоїсь. І лопатки в мене немає, щоб просадити. А, ні, є. Так, просаджуємо двойного. Зразу ставимо нового. Зразу ставимо нового. Зразу ставимо нового. Давай, ну добий його. Давай. А їх двоє там. Давай. Я не хочу тратити газонокосилку. Це нам потрібно. Ой, не потрібно таке. Фух. Ми пройшли. А, ми пройшли. Фух. Я подумав, що ще буде велика волна. Так, сундук. Що нам випадає? Угу, загрузка. І що вона дає? Я нажав на сундук. Карта. Класно. Що ти скажеш? Що вибрати? Ну, це все. Бла-бла-бла. Не дуже зрозуміло, але добре. А, ну, окей. Зараз це пройдемо і усе. Так, швидесенько. Тум-тум-тум-пум-пум-пум-пум-пум. Проходимо. Ну, це легко буде. Сподіваюся. Там з бочки новий чело я бачив, що катає бочку. А у мене немає картофельної міни. Ну ладно, це може щось мені зробити погано. Ну, нічого страшного, це, сподіваюсь, не буде. Швидесенько ставимо ряд один. Тому що більше, я думаю, не потрібно і не вистачає клітинок. Угу. Ну, проходимо. Там іще один пішов. Угу. Ну, це яке не яке іспитання для мене. Так, швидесенько ставимо нові рослини, заберемо все. Нам все для пригодиться. По-любому.
Так, поки що все добре. О, а, ні, його буває. Я подумав, що його буває тільки ну, усі, які кидають через верх. А ні. А ще пішло багато всіх штук. На ракеті, да. На пташки. А, ні, вони не на пташки, вони на ракеті. Опа, з бочки новий. А ну-ка. Ра-та-та-та-та. Ой. Ну, нічого страшного. Ми перемогли. Вроді. Тише. Ну і сюди. Ра-та-та-та-та. Все, ми перемогли. І ви мені дадуть сундук. А де сундук? А тільки з сундуком сюди йшов. Бла-бла-бла. Plant food one. Ні. Я понял. Це дополнительний уровень, який не обов'язково проходить. А на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дивитесь мої інші відео. Все, до побачення. Пока-пока.